Знову катаємось на дьортах. Бля. Бля. Ой, бля. Я чувствую, зараз переднє колесо вирву. Давай, потрохи. Доставай. Всім привіт! І сьогодні ми з Дімоном знову катаємось на дьортах, так як висохли вони вже, степап сухенький. <clears throat> Я його подробив, підлампічив, от вже дирок нема, можна нормально шмалять. Вже другий день хороша погода суха і можна кататися на степапі. Сьогодні я планую добрати п'ятсот сорок і може double bar згадати. Дуже хотілося б дьорти сьогодні попригати, але дьорти ще трохи мокрі тут. І їх треба встановити, бо тут вильот мокрий і за такими ямами. Ну, коротше, капець повний, приземка така сама. І слідуючі дьорти теж такі самі, от ви гляньте. Ну, коротше, тупо їм капець і вони мокрі. До цього вильота теж прийдеться строїти приземку, так як зими вже не буде. А я планував зимою накидати сюди кучу сніга і учитися бекфліп, а сніга не було. І прийдеться ще накопувати приземку. А що ж робити? Що буде, просто отако вильот посеред дьортів стоять чи що? Звісно, треба приземку. Ставимо лайк, підписуємось на канал і дивимося влог. Чуєш, Діма? Тобі не надоїло бути другом такого блогера, як я? Що я бігаю отако з камерою, як типу йобнутий, знімаю тебе отак от. Що, не надоїло тобі?
Та їбися, блядь.
То надоїло чи ні? А ви як думаєте, Дімонові надоїло, що я блогером устроївся чи ні? Пишіть про це в коменти. То що, Дімон? Ну, коротше, ти офнік конкретний, правда? Йо, Адідас Ініки. Сумочка, шкапа, капа.
Вареники, блядь.
Нашивка, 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 офнік.
Яка нахуй нашивка?
<laughs> І кепочка Одідес.
Це не діде.
Чи не Одідес? То повернись, не видно. Нью-Йорк. Правильно?
Не знаю.
Да, Нью-Йорк. Дімон офнік.
Сядь на карташи, нігер, чув? Ну, коротше, добре. Ще не робили Дімонові тормоза і відтоді нічого не зробили. Бо вони зломані, вони по житті зломані були, китайський велик, що ж ви хочете? Викидайте його нафіг, купляйте отакі от
Таку на раму, яку роздрепану.
зломані велички, отакі, вони хоч довго проживуть у вас. Якщо ви не будете пригати, як я. З трьох-двох метрів там всяку фігню робить, викидати їх, докручувати, не докручувати, трьохи, п'ятьори і всяку таку темку, коротше. Я вже задихався базарить. То що, Діма, я розкатуюсь? Я розкатуюсь, дай будемо щось знімати. Що таке? Сонце чуть-чуть зайшло, я розкатався, зробив трьошку, перекрутив трьошку, пару барів закрутив, no-hander згадав і no-foot. Зараз це все повторю на камеру, а потім почну пробувати добирати п'ятеру і може double bar. Побачимо, як п'ятера піде. Якщо п'ятера не піде, то буду її до самої ночі довбати. А якщо зроблю, то зразу почну робити double bar. От, гляньте, як сонце гарно зайшло, вже в очі не б'є чуть-чуть. Діма офнік, буде мене знімати. Діма, не виключай, бо я, я вдіваю шльома, дивіться, як треба кататися. Для початку ми вже приїжджаємо в защиті от шість ікс один.
Да, всі дебіли, блядь. Не знаю.
Потім ми беремо, дебіл, то тільки ти, Діма.
Це ти.
Потім беремо, вдіваємо шльом. Вдіваємо шльом. Потім беремо велика. Діма, роби фотку бігом. Зроби фотку. Тільки для інституту, понял?
Ух ти шо, бля.
Ти делаешь фотку?
Тихо!
Ти сделал фотку, Дім?
Тихо, жди, бля. Васька голий, ёб твою мать. Все, давай.
Саня, дебіл, бля. Дебіл, то тільки ти, Дім.
Що таке?
Вчора я не ожидав.
Саня йде?
Гнида, да. Делаю трьошку.
Фу. Воу, блядь.
Дивися, де ми? Дмитро, блядь. Зараз переділаю.
З толкача?
Дебіл? Що?
З толкача?
Да. Нормально?
Угу. <clears throat> Зараз кіля буду.
Я далеко залітаю, да?
Да, зараз кіля буду, знаєш, чавкає.
А.
<coughs>
Дебіл то тільки ти, Дім.
Такого снимає.
Блять, все равно на задній. Блять, задній. О! Не получалось щось трьошка в два, всегда на тепі докручував або якось падав. І ще не тільки получилось. Тому зараз попробую трак-драйвер. Зроблю перед цим бар. Перекрутив. Не получається, ну його нафіг той трак-драйвер, я роблю п'ятеру. Я роблю п'ятеру. Зараз.
Сделал, но не поехал.
Да. Бля! Я приземлився вже отак, тільки мене не потягнуло на фейки. Зараз треба викатити на фейки. Ой, бляха, чувствую, зараз переднє колесо вирву. Блядь! Зробив, коротше, криву п'ятеру, але зробив, зараз попробую добрати. А ви підпишіться і поставте лайк, щоб я зараз добрав п'ятеру, перекрутив на сімеру криву.
Ха.
Сделал ще один раз. А зараз на інсту зроблю ще. А ти знімаєш? А хто не підписаний на інсту, підпишіться і подивіться новий кліпчик з новим трюком.
Да, бляха, муха, зробив!
Бля, я камеру вик.
Так, п'ятьора пішла быстро, я навіть не ожидав, що так буде быстро, я її зроблю. Повторив вже, мабуть, раз п'ять для інсти і для ютуба переробив. І зараз ще хочу добрати double bar. І на сьогодні все буде. Самий прогресивний день, мабуть. Що ти, Діма, сидиш?
Сонце сідає, бля, сонце сідає, пиздец, зараз вампір вилізе, блядь.
Вампір не вилізе, просто видно не буде, Сань.
Пиздец, блядь.
А, сука. Защита сползла.
Антона не. Я ебу, блядь. Конь еб... Волана.
Ти знімаєш до... Бля. І так, дві попитки було, дві поганих. Я відбив спочатку ліве коліно, потім праве. Тому я зараз спускаюсь на плоскач і буду тренувати чікен-бари, double чікен-бари, щоб зробити double bar з вильота. Тому що це дуже допомагає. Взяв за руль, но не доробив. Я дуже втомився, double bar не виходить, не хочу вже сьогодні витрачати сили. Я їх так і так витратив на п'ятеру, задовбався, тому нефіг що навіть пробувати, бо сил нема, куди там братися, і падать, просто відбивати ноги собі бессмысленно. І сонце вже зайшло, качество вже падає в нуль п'ять, якщо знімати. Тому всім пока, підписуйтесь на канал, ставте лайки за те, що я сьогодні зробив новий трюк п'ятсот двадцять, п'ятсот сорок. Та чого їдемо?
Давай, потрохи.
Та потрохи. Та вставай. Че ти, че ти пригаєш?
Обідилась. То сідай до мене, Саня. Ти, є- то я вмію їздити.
Я тебе, помниш, як я тебе на скоро.
А як, як ти колись, помниш, ти все боявся.